Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Все про авіацію і про людей, які працюють в ній. Майже півроку я з вами не спілкувався, і я обов'язково розповім трохи пізніше, чому це відбувалося. Дуже багато подій було, але зараз я виходжу в ефір для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Незважаючи на те, що корупційні скандали, такі негаразди в Україні, в провладних структурах, але допомога Збройним силам дуже потрібна, особливо 43-й артилерійській бригаді. Тому дивіться, заради чого я виходжу сьогодні до вас. Потрібна допомога нашим артилеристам. Дивіться. Ми разом з командою вже не перший рік забезпечуємо збори коштів під великі важливі закупівлі спеціального обладнання для потреб аеророзвідників 43-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Але дуже часто в них виникають термінові потреби у забезпеченні матеріальними ресурсами. Місяць тому ми отримали їх прохання щодо закупівлі спеціальних засобів радіоелектронної розвідки, а саме портативних відеоаналізаторів, які сигналізують про наближення ворожого FPV-дрону або ударного крила. І при цьому вони показують перехоплене відеозображення з його камери. Ну, це ви бачили з засобів масової інформації, яку велику загрозу це становить для наших хлопців. Це все потрібно для збереження життів бійців та їх автомобілів, які кожного дня виїжджають на бойові позиції в безпосередній близькості до лінії фронту. Тому ми, оцінивши наші можливості, почали реалізовувати цей проєкт. Ці прилади допоможуть зберегти життя наших бійців. Прилади потрібні всім підрозділам 43-ї бригади для аеророзвідки, для вогневих підрозділів, які ведуть вогневу роботу з гармат, для тих, які підвозять боєкомплект та їжу на вогневі позиції. І особливо для тих, які здійснюють евакуацію під ворожим вогнем.
Ми знайшли ці кошти. Первоначальна потреба у закупівлі цих приладів буде складати приблизно 1 мільйон гривень. Завдяки сприянню державної компанії Національна енергетична компанія «Укренерго» та благодійного фонду «Повернись живим» ми поступово зможемо закупити більш ніж 40 комплектів відеоаналізаторів. Серед закуплених є різні прилади від різних виробників. Це і ховери, обрії, мілфи, чуйки і навіть є партія сіткометів. Бійці зможуть знешкоджувати ворожі FPV дрони. Ми плануємо передати ось цю першу партію у бригаду прямо сьогодні, наприкінці листопаду. А одразу після виготовлення кожної партії будемо передавати наступні. Ми зробимо все, аби прилади якнайшвидше потрапили на передову. Як завжди, потрібна ваша допомога посильними донатами. Кожна гривня є важливою. Долучайтесь для зборів для допомоги Силам оборони України. QR-код і реквізити ви знайдете під цим відео. Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися, тому що буде багато цікавого і обов'язково далі буде. А я обов'язково ще раз говорю, що розповім про все, що відбувалося влітку, восени цього року. Було багато цікавих подій. Так що будемо разом, будемо спілкуватися обов'язково. Ніхто не завадить нашому взаємному спілкуванню. До побачення.